Дуже дивна і рідкісна модель акумулятора Toshiba. Чому? Додивіться, буде цікаво. Дивна вона тому, що в ній цілий мікс різних модифікацій компонентів, тобто елементи Sanyo, прошивка Panasonic, чіп BQ9000. І я дуже сумніваюся, що якесь інше програмне забезпечення, окрім UBRT, може з цим програмуванням справитися. А ми можемо. Зараз батарейка заблокована і не працює по причині короткого замкнення одного із чотирьох елементів. Клієнт замовив перепаковку на елементи Samsung 32E ємністю 3200 мАч. Збірочка готова, все надійно зварено, де потрібно заізольовано, закріплено. Ідеально поміщається в корпус. Результат програмування на екрані. Як я і говорив, чіп BQ9000, елементи були попередні Sanyo, прошивка Panasonic. Суперовий мікс. Результат наступний. Один цикл 16800 зарядний вольтаж наших Samsung 32E, 1,1 ампера ток заряда, ємність 3200, 107% життя, ємність незначно змінилася. Тепер дивимося тест на умовний внутрішній опір, і він має наступні показники: 33, 34, 37, 35. Хороший результат для нової батареї, яка служитиме дуже надійно. Дуже сумніваюся, що окрім UBRT якась би інша програма змогла б справитися з налаштуваннями цього чіпа, з елементами, які ми тут стояли, і з прошивкою Toshiba. Ми це робимо для вас, робимо якісно, робимо надійно, робимо швидко. Кому потрібно, звертайтесь.